Пане Ігоре, 2 роки тому ви грудьми закривали ямки від журналістів заради регіонів і Януковича. Тепер тими самими грудьми закриваєте ті ж самі ямки від журналістів знов за іншої влади. Скажіть мені, будь ласка, де у вас краще працювалося? Тоді при тій владі чи тепер при цій владі?
Значить, я вам відповім наступним чином. Я рахую себе, ще раз вам, я вам колись сказав, ще раз кажу. Моя посада, вона відноситься до господарних посад. Я не маю ніякого партбілету жодної з партій. І працював і буду працювати на благо дорожньої галузі України, скільки в мене вистачить сил і, скажімо, розуму і можливості. Стосовно того, при кому мені краще працювалося би, чи буде працюватися, я скажу, краще буде працюватися при тій владі, яка буде виділяти достатньо коштів на ремонт доріг, для того, щоб я не закривав ямки грудьми, а закривав їх асфальтобетонною сумішю. І тому я порівняю, знаєте, якщо буде легше сприйматися, знаєте, як той чобітар, знаєте, він підбиває чоботі як і царям, так і холопам, так от і я. Роблю те, що стосується того, ту роботу для покращення доріг, без прив'язки до політики. Я не рахую свою посаду політичною і ніколи не займався політикою і не збираюся їй займатися.
А що, нічого не змінилося в Україні? Що тоді погано була дорога, що сьогодні погана дорога. Влада міняється, ви не міняєтеся і дорога не міняється.
Чого? Ви просто пропустили початок нашої розмови. Я сказав, що на сьогоднішній день зміна, принаймні, вже є в тому, що за дорученням прем'єр-міністра було виконано наближення з четвертого кварталу на другий квартал, тобто наближення фінансування. Ті кошти, які з року в рік нас планували на грудень місяць, нам перекинули їх на другий квартал, тобто на березень, ну, фактично квітень, травень. І це дало змогу нам на сьогодні розпочати вже виконувати з березня місяця, середини березня, ямковий ремонт, і ми продовжуємо його на сьогодні. І дало змогу забезпечити підприємства, дорожні підприємства необхідними матеріалами і забезпечити сталу роботу якраз в цей час, коли ці роботи потрібні, а не розтягувати їх до кінця року і робити порційно. Тому перший вам плюс, другий плюс, то, що я розказував про рішення Верховної Ради про виділення коштів Карпатського регіону і виділено, передбачено 700 мільйонів на 4 області, не знаю, скільки буде, 175, навіть якщо 100 додаткових коштів на Чернівецьку область, дасть нам можливість відремонтувати дорогу Н-10 Так ви і не повертатися до її ремонту протягом декількох років, то чи це не є плюс? По-моєму, це дуже великий плюс.
Отже, прошу наступне запитання. Наталя.